Вимоги дуже прості. Перше, відкрито піти у відставку. Нарешті, хоч в останні дні совість, якщо хоч якась є. Більше нікому в житті не займатися питаннями молоді і спорту. Дмитре, це не ваше. Якимось іншими речами займіться. Команді його заступників ретельно пару днів, а може й тижнів подумати і зробити рефлексію, що зроблено неправильно, бо дуже всього поганого вже нароблено, і такі речі продовжуються, це просто злочин вже. І далі відповідати на ті критерії, які ми висунули до нової кандидатури на посаду міністра.
Ця людина має мати досвід роботи з молодіжними організаціями, компетентність по спорту. Це людина, яка має мати бачення та чіткий план розвитку молодіжної політики і готова представити її на публічне обговорення. Це людина, яка має бути відкрита і готова до спілкування, мінімум хоч би раз на місяць зустрічатися з представниками молодіжних та дитячих громадських організацій. Ця людина не має бути таким, як була.